Сонік Бум. Брудфут.
Нарешті я знайшов класне місце, де можна поспати. Ще й їсти ягоди, скільки влізе.
Їсти дивні ягоди класно, але ти не боїшся Брудфута? Ви ж знаєте, хто такий Брудфут?
Ну, а вже ж, та зайве нагадати не завадить.
За легендою, він блукає у цих джунглях, болотний монстр весь у ліанах. Він лишає мохові сліди усюди, де проходить.
Я не дозволю забобонній маячні Стікс зіпсувати відпочинок. Хто зі мною всю ніч спостерігати, як зірки повільно повзуть по небу? Ах. Нікому не цікаве моє дослідження. Відкрию нову зірку і назву тільки на свою честь. Мохові сліди. Брудфут існує? Я мав знати, що він з'явиться після розповіді Стікс. Це прорив у науці. Втрачена ланка між твариною і антропоморфною твариною. А!
А!
Егман, чому ти в гримі клоуна?
Чому ти в гримі клоуна?
Ах. Сьогодні я говорю вам, Брудфут існує. А!
Завжди підозрював, що Брудфут розпливчаста незрозуміла маса.
Мені доказів досить.
Так, ух ти!
Брудфутоманія охопила містечко. Усе завдяки відкриттю лиса Тейлза. Тепер він у центрі уваги.
Супер, друже, пишаюся тобою.
Глянь, яка черга до музею Брудфута, щоби побачити моє фото. Ти не хвилюйся, я навіть не намагатимусь зловживати своїм відкриттям.
Тейлз! Ха-ха-ха! Ми знімаємо реаліті-шоу «Мисливці на Брудфута». Як тобі назва? Від фокус-групи. Словом, Томмі Грім дуже хоче, щоб ти був у шоу.
Ах.
Так, так, глядачі, саме цей лис ризикував життям, щоб сфоткати Брудфута. Несамовитий звір схопив його і відкрив пащу із зубами бензопили. Рррр, рррр.
Ти ж знаєш, цього не було.
Малий, це є шоу. Повір Томі, глядачі поведуться. О, глянь! Он вона, рідкісна велична істота. Стрельнув в неї з лука. Ви бачили найближчий зафіксований контакт із Брудфутом завдяки Томмі Грому та найславетнішому мисливцю на монстрів Лису Тейлзу.
Дивіться, Тейлз. Вже навіть не знаю, що про тебе думати.
Ти обманюєш цих нікчем.
Томмі Грім усе пояснив. На телебаченні брехати нормально.
А з тобою що?
Якась дурня. Без образ. Прокинувся з оцим. Сонячний опік від місяця.
Це якась дурня. Не сезон для опіків. Впевнена, це слід від стріли Томі. Наклз, це Брудфут.
Ні, цьому є логічне пояснення. Отже так, лісом ходить страшна істота, а Наклз отримав місячну травму з цим не пов'язану. О, добре, перевіримо, коли я роздам автографи.
Я теж хочу автограф.
Автограф, автограф, я тут.
Він вирубився, я ж казав. Щойно Наклз поїсть цих ягід, він одразу засинає. Схоже, в них побічний ефект, викликають лунатизм.
Та, найзаселеніші глухі джунглі у світі.
Це моя провина. Та я певен, брудфутоманія дуже скоро мине.
Оголошую затвердження щорічного дня Брудфута. Привітайте старшого брудфутолога Тейлза.
Я тебе не здаватиму, бо знаю, що ти вчиниш правильно.
Ти крутий.
Такий швидкий ріст.
А ти справді молодець.
Містере, коли виросту, хочу стати вченою, як ви, клянуся.
Леді та джентльмени, мені нелегко, але останні дослідження напрочуд переконливо засвідчили, що Брудфут сто відсотків існує!
Вони одержимі Брукфутом. Починати гру. Кого я питаю?
Перш ніж ти щось скажеш, я зробив як краще. Брудфут стільки значить для містечка, підтримувати легенду – мій спосіб бути героєм.
То ти у нас герой, бо набрехав?
Гей, це ж злочин без жертв.
А бовдури, які ведуться на фальшивку?
Добре, злочин без жертв за винятком жертв.
Хе-хе-хе-хе. Підходьте сюди! Ви побачите чудо, якого ще не бачили.
Він зірвав одним ривком. Справді вражає.
За невеличку плату ви можете сфоткатись з Брудфутом, а за велику забрати фото. Та поспішіть, скоро я повезу звіра у світовий тур.
Я, я,
Я, я,
О, ні! Брудфут – це Наклз, і він у Баркера. Це я винен!
Ну, нарешті. Історія особистого здобутку Тейлза добігла логічного кінця. Хто зі мною по піцу?
А як же Наклз?
А так, мабуть, спершу врятуємо його. Я поки замовлю, щоб устигли привезти.
Чому я в клітці? А, мене замкнули з Брудфутом! А-ха-ха-ха! Симпатичніший брат Брудфута! Мене оточили!
Ану геть! У мене десять міст, де дурні готові викинути гроші, щоб глянути на Брудфута.
Та це Наклз!
Звісно, Наклз, шахрая не надуриш. Я можу впізнати єхидну замазану брудом, а провінційні йолопи ні. Вони добре заплатять за видовище. Ведмеді, позбудьтеся цих нестерпних гризунів.
Думаєш, двійко ведмедів нас зупинить?
Обов'язково нариватись із риторичним питанням.
Звідки в нього сучасна зброя?
Як кумедно. Хотів трохи відпочити від злодіянь і втілити дитячу мрію втекти з цирком.
То от чому ти вештався посеред ночі в гримі клоуна.
Ні-ні-ні, ні, це інше.
По-моєму, ти завжди був клоуном.
Ну, ха-ха-ха. Думаєш, на моєму лиці усмішка? Та ні.
Фу. Стоп! А вже ж! Соніку, нагодуй поганців!
На, їж. Іди. Ковтай.
Обіцяли розповісти про Брудфута.
Шановні, увага! Важливі дані про Брудфута.
Так!
От я вже і не герой.
Ну, я б так не сказала. Зізнатись було нелегко. Ти вчинив правильно.
Врешті-решт.
То я Брудфут? І перетворююсь на Наклза? Я єхидна перевертень!